Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний теплий ранок, липневий. Сьогодні у нас вже 8 липня 2024 року. Понеділок. Іду на роботу. Сьогодні знову пішки. Знову через парк Перемоги. Бачите, травичка вся покошена. Автобуси їздять. Навіть скажу більше, щось там ремонтують, щоб і трамваї от по цьому, по тракторобудівників пустити. Так що будемо сподіватися, скоро і трамвайчик побачимо. То вони як у лютому 22-го <clears throat> закінчили їздити, ще не відновили. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Усе як завжди, тільки один вибух чутний був, ну, гучний. А так вони завжди такі далекі вибухи. Ну і тривоги, але небагато. Один раз після 12, то коли і вибух, ну, відбій тривоги і вибух. А потім, не знаю, зараз тривога чи нема тривоги, ну, тихо. Якісь ягоди вовчі. А я їсти хочу, говорить, ну я того вовка. <laughs> Не будемо. Так, сьогодні день народження у мого брата двоюрідного Ігорьок. Я тебе вітаю. Щастя багато, здоров'я міцного, ну і миру. Як найскорішого, щоб тебе всі любили, цінували, поважали. І щоб твої мрії всі здійснилися. Який гарний пам'ятник. Ладно, все. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Писанка велика нарисована. Все, пока.